Так, друзі, сьогодні не перестанемо вам хвалитися. Перед нами, точніше ззаді мене, супер класнючий автомобіль. Ми його купили де правильно? В Німеччині, ви все знаєте. Погнали, класний Audi e-tron, сорок дев'ятий, напевно, цього місяця. І так, погнали, перед нами Audi e-tron двадцятого року. двадцятого року? А якого? дев'ятнадцятого року. Вона стала дев'ятнадцятим роком, тому що так в Україні буває. Вона випущена з заводу дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року, митницею в, в українською визналася такою, яка дев'ятнадцятого року. Хоча по документах німецьких вона двадцятого року. Ми це теж знали до моменту імпорту. Перед тим, як вам купити машину, ми це все перевіряємо. Перевірили цю машину ми по всіх європейських базах, по Д Т П, по всьому. Замовник каже, а можете мені ще додатково її перевірити е, фізично. Виїхав наш спеціаліст, перевірив машину, виявив, що машина в ідеальному стані. Купуємо. І так, що ми купили в Німеччині? Машина, матрична оптика, нічне бачення, камера триста шістдесят. Дивіться, оце нічне бачення, це камера триста шістдесят. Це для тих, хто хоче розбиратися на машинах візуально здалеку і так далі. Хто хоче відрізняти оптику матричну чи не матричну, візуально з там, декількох метрів ви різниці не побачите ніяк. Машина не в S-лайні, але на двадцять перших дисках. Дуже класна. Ну, ясне діло, е, машина фактично нова. У нас тридцять сім тисяч кілометрів, машина ніяких нюансів по ній немає. Тому буду далі мінімально розказувати. Е, порти зарядки. Швидкісний порт тут, там ще один, камера триста шістдесят в дзеркалах, безключовий доступ до автомобіля. Немає дотяжки дверей. Це нюансик, який е, говорить те, що комплектація не максимальна, але декілька нюансів і не дотягує до максимальної, самої максимальної комплектації. Але, як на мене, жир жиром. Зараз ми ще зайдемо в салон, а там класнючі теж варіантики, побачите. Я вже майже чотири роки рекомендую вам оформлювати автоцивілки за допомогою українського сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Адже тут великий вибір страховок, зручно, швидко все оформлювати і там крута підтримка. Якщо у вас виникло будь-яке питання під час оформлення автоцивілки, підтримка вам швидко, зрозумілою мовою все пояснить, роз'яснить та допоможе. Наприклад, якщо ви вперше вирішили купити автоцивілку, але не знаєте, де в яке поле що заповнити, підтримка вам в цьому допоможе. Також, якщо вже ви купували автоцивілку онлайн і знаєте, як нею користуватися, але цього разу вирішили придбати розширену і не можете розібратися в деяких її функціях, без проблем підтримка вам в цьому теж допоможе. Також бувають ситуації, що під час оформлення ви робите механічну помилку, чи в прізвищі, чи в даних автомобілях.
Без проблем. Такі помилки підтримка теж допомагає вам виправити. І сама класна опція, слухайте дуже уважно. Ви продали машину, але автоцивілка у вас залишилася. Пишемо в підтримку, анулюємо автоцивілку і повертаємо частину коштів назад. Угу. Ви просто в чат на сайті напишіть, що вас цікавить, або на емейл, або в соцмережі, і вам все швиденько розкажуть і покажуть. Також не забувайте про мій промокод для вас спеціально R K десять. Ви його вводите під час оформлення і отримуєте додатково ще й десять відсотків знижки. Автоцивілка з вигодою, звісно, Hotline Finance. Задня частина всіх e-тронів як e-тронів. Тут ще й, до речі, в глянець, такий сірий глянець відкрашено. Білий колір з таким сірим глянцем дуже гарно виглядає. Як мені подобається, коли фарбують супорта. Тут ще й жовтий колір супортів, оцей от графіт по... і на дисках, і тут на накладці, і тут на бампері. Ну, загалом вигляд класний. От вона їхала по дорозі, мені машинка подобається, дуже стильно, гарно виглядає. Це e-tron, Audi e-tron п'ятдесят п'ять на дев'яносто п'ять кіловатній батареї. Тобто максимальна батарея, яка є, потужність не максимальна, ще буває Audi e-tron S. Давайте погнали в багажник, тут сильно зупинятися не буду. Шторка, електрична кришка. Як каже замовник після огляду, а ви там перевірте, чи запаску не вкрали. Ну, в нас так не буває. Якщо запаска в Німеччині була, вам вона точно і весь комплект, там аптечка, жилет, все вам попаде у ваші руки. Ніхто, ні ясне діло, не буде нічого від вас забирати, скривати і так далі. Знову ж таки, по машині, якщо дивитися з цієї сторони, в нас е, є фарбована косметична дверка. Це ми знали, але наше діло було перевірити, чи все гарно, ідеально зроблено, чи немає ніяких нюансів. Все гарно зроблено в дилера, нюансів ніяких не виявлено було. А тепер салончик. Салончик цього e-трона один із найвеселіших зі всіх, що ми бачили і купували. Значить, поєднання такої от типу під шкіру, хоча, напевно, це не шкіра, хоча, можливо, і шкіра на панелі, поєднання потім такого полірованого алюмінію. Це в мат, це сірого кольору. Як мінімум, все гарно, весело. Подивіться на колір виконання сидінь, не чорний, як всі люблять, а сірий. Сірий ось такою оранжевою ниткою, прострочений з оранжевими такими вставочками. Ну, гарно виглядає. Просто виглядає весело. І при цьому, що світла стеля, в нас не S-Line. І гарно, дуже навіть гарно виглядає. Підсвіточка, оця отут всюди є підсвіточка, вона теж і можна вибрати такий самий колір, ну просто буде фантастично виглядати. Це щодо виконання салону. Пам'ять сидінь є, акустика Bang Olufsen є, вентиляція сидінь є, що в пасажира, що в водія. Ви можете інтенсивність вибирати, підігрів сидінь, ясне діло, що є. Проекція на лобове є.
Адаптивний круїз-контроль є, набір асистентів є. Подивитися можна завжди ось тут натиснути, і в Audi можна побачити. В нас, наприклад, в максимальному е, наборі буде система нічного бачення, сигналізатор дистанції, Audi Presence, попередження про зміну смуги, асистент руху перехрестям, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу, це коли не дасть вам відкрити ручку, якщо біля вас хтось швидко проїжджає, щоб не вдарила машину в бік. І не тільки машина, це буде також реакція і на велосипедистів, і на <laughs> пішоходів, які дуже швидко біжуть. Ну, не знаю, чи такі бувають. В цій машині ще забув сказати, окрім того, що електричні сидіння, пам'ять сидінь, бенк є, в нас ще є масаж сидінь. Це така до певної міри рідка опція, але не просто такий масаж, як простий, а там ззаді воно таке, як ніби кулачками, як маленька тайська дитина туди залізла і там тебе легенько масажує. І е, щодо звукоізоляції. Фактично лідер на ринку по звукоізоляції, тому що е, навіть Mercedes E Q S, який був на каналі, можу вам чесно сказати, в деякі моменти не дотягував до звукоізоляції e-tron. Бо в нас і передні склопакети, тобто подвійне скління дверей, і взаді також. Це має велику роль для звукоізоляції. А тайська там маленьке якесь дитя мене далі <laughs> масажує. Щодо навігації, щодо онлайн-сервісів, ви можете самі активувати онлайн-сервіси, а саме вставити сімку. В Дорестах, точніше, правильно сказати, як раніше, вона ставала, сімка ставилася під заднім сидінням там в модемі, а потім перейшли вже на eSIM. Під'їжджайте до дилера, дилер все робить. Обов'язково, якщо ми вам імпортуємо машину, то ми намагаємося зробити все, щоб ви могли перевести її в інтернет і потім за допомогою, зараз покажу, двох ключів. Тут є такий спеціальний код, показувати не буду, ну неважно, можу показати. За допомогою цього коду можна активувати програму MyAudi і користуватися так, як Теслою, тобто управляти автомобілем з телефону. Пробіг автомобіля тридцять чотири тисячі чотириста дев'яносто сім кілометрів. Віддаємо його замовнику, панорама є. І оце станом на сьогодні. Це самий, самий, нам, як на мене, класний автомобіль в плані якість, в плані ціна. І от, наприклад, маючи грубо там п'ятдесят доларів, сорок п'ять доларів, можна думати про таку машину, про такий бюджет, я маю на увазі про такий пробіг і так далі. Офіційна машина, офіційно дилера купувалася, офіційно сервіси завжди проходила. Нема ніяких до неї претензій абсолютно. Якщо вам потрібен такий автомобіль, звертайтесь, ви знаєте, до кого. Вся інформація під відео, телеграмчик також і під відео. Все, друзі, затримувати вас не буду. Погнали далі купувати нові автомобілі.